Всім привіт! Канал Авторемонт UA вас знову вітає. Так, люди добрі, ну що? Хто слідкує за каналом, той знає. Хто не знає, нагадаю. ВАЗ-21093 була куплена з ціллю для перепродажі. Цей автомобіль уже проданий, і хазяїн, який її купив, знає всі повністю косяки, я все йому розказав. Тому що в першому відео про цей автомобіль, по словах самих власників, які мені його продавали, сказали, що двигун ремонтувався. Але дійшло до того, що при замірі компресії я побачив, що компресія низька. І коли цей автомобіль продавався, то власник був в курсі, що компресія низька. Але по словам і по тому, що ми поговорили, він каже, ну, в принципі, зробити можеш, можу. І ми заходилися, витягли двигун, поміняли там кільця, вироботка мінімальна, але на колінвалі були нерівності, проточили колінвал, зробили головку, зібрали все назад, завели даний автомобіль, проїхали, все начебто добре. Двигунчик працює тихенько, коробка вмикається добре, кулісу я відремонтував, налаштував, всі передачі вмикаються, так що краса. А що ж нам далі? А далі нам залишилося прибрати ці косяки по кузову. Знову ж таки, домовилися з власником так, що він купив автомобіль, це мій знайомий. Він просто купить запчасті і ми його відремонтуємо. Без учету того, що будуть враховуватися роботи. Роботи просто не враховуються, те, що я проробляю, а на даному етапі просто куплені запчастини. Так що, кому не важко, ставимо лайк. Що будемо робити? Ось арка раз. Є трішки. Далі, ось на криші, походу, тут щось упало. І тут відвалилася трішки шпаклівочка. Далі нема, а ось тут шпаклівочка, її треба прибрати. Але я не знаю, чи вам видно, якщо отак от. А от, дивіться, бачите, такі наче павутинки. Ось зараз протру, бо пиляка вже сіла. В такому стані вся криша автомобіля. Тобто, або десь він стояв на вулиці і на сонці, це все діло полопалось, полопався лак. І таке інше. Значить, що роблю? Ось тут прибираємо всю рихлу шпакльовку, яка у нас відвалилася. Зачищаємо, обробляємо, наскільки це можливо. Шпаклюємо. Потім ось тут все зачищаємо, прибираємо ці тріщини до того, що тріщин не буде.
І будемо фарбувати. Далі робимо арочку. Ну, теж ми поговорили. Або її варить, перепікати метал. Ну, в принципі, метал є, можна заварити. Або ж прибрати ржавчину і за допомогою ремонтного цього поліефірна смола і стекловолокно убрати. Цей автомобіль в будь-якому випадку він купляється як другий автомобіль, просто як робочий, просто щоб було дешевше. Але кажу так, як будемо робити. Далі ще будуть змінюватися, тому що, дивіться, не тримаються у нас задні газові упори, вони вже куплені мною ще до того, як вона продавалася. Я їх заміню. І у нас косяк по цій дверці, трішечки цю зачепило. Значить, що тут? Отут була повністю вм'ятина, вже її трішки підрівняв, але осталися такі косяки. Ну да, можна спотер брати, але у мене його немає, і там все вирівнювати до мінімалки. Але ситуація така, що, знову ж таки, це не є цілесообразним, як на мене, на цьому авто. Значить, ми здираємо все лишнє, всі оці подряпини, здираємо те, що повідвалювалося, де потрібно, шпаклюємо. Ну, отут шпаклівка буде, тут буде, тут побачимо, може трішки буде. І все. Тобто, наша задача привести в порядок двері, задню цю арочку, вона просто пошкрябана, привести в порядок кришу і ту арку. Далі пофарбувати, і все буде добре. Кружків купив. До речі, хазяїн уже привіз. Тут у нас є і старі запчастини, і те, що ми ставили. У нас є фарба, лак, потім є у нас ґрунт, є у нас кислотний, епоксидний ґрунт, є шпаклівочка. Ну, в принципі, будемо виходити з того, що є. Тому що, ну, самі розумієте, все зараз дороге, бюджет високий, але я думаю, що ми бюджетно все це зробимо, і автомобільчик буде їздити і виконувати свою справу. Так, не буду далеко затягувати, працюємо з кузовом, а вам приємного перегляду. Кому не важко, повторюся, поставте лайк, підпишіться на канал. Будемо працювати.
Так, дивіться, до якого стану доведено. Ось тут, де в нас була ржавчина, бачите, осталось тільки кратерки такі. І так само ось тут. Тепер дивіться, ось тут. Отака от ситуація. Шашель побив арочку. Ну, тепер думаю, не знаю, що робити. Вирізати та переварити, чи таки поліефіркою. А ви поставте на паузу і напишіть коментар, як би ви зробили. Є варіант і так, і так. Так, але, до речі, до такого стану, де ржавчина майже вся вибита, так як на криші, отакий диск не доведе. Він прибирає рихлу ржавчину, він прибирає хорошо шпаклівку. А от остальне все вбив отакий диск. Називається він кораловий. Він для того, щоб знімати краску і не бити метал. Але ржавчину вибиває, в принципі, на раз. Так, ну, зараз буду думати, що робити ось тут. А поки буду думати, отут ще, помимо цього, наносю перетворювач іржі, щоб він працював. Для чого? Для того, щоб повбивав ржавчину в кратері і утворив, ну, скажімо так, ще додатковий захист. Так, хлопці, що придумав? Придумав, що я не буду оставляти оцей шашель. Я розумію, що вона там і далі. От внутрішня арка погнила. Отак от, але вирізав із внутрішньої сторони. Тепер тут метал по стандарту 0,8 іде. В принципі, в мене десь є метал, кусок металу 1,2. Я зараз готовлю заготовочку по цьому, що я вирізав. Із згибами, з кромкою, з оцею. Ну, будемо пробувати якось десь його щось зробити. І варити сюди новенький. Там, де останеться в нас отвори там або ще щось, у мене є хороша мастіка або герметик, загатим його і нікуди воно не дінеться, і буде воно ходити спокійно. А поки дивіться, от, бачите, починає вже працювати наш перетворювач іржі. Зараз ми його освіжимо тут.
Хай він ще попрацює на криші, дивіться. Ай, краса яка. Він з цинком, тому утворює так зване захисне покриття. О. Все, хай працює. І потім уже можна по тому захисному покриттю шпаклювати, ґрунтувати, ну, коротше, щось робити. Отакий у мене метал новенький залишився, я не пам'ятаю откуда, 1,2. І він ще оцинкований поверху. Ось, дивіться, вирізав отаку от штуку. Цей вже в нас кромка є одна. Ну, тобто вона ще не зігнута, нічого, але вона сюди стає. Ось так от, дивіться. Тепер нам треба зробити оцей вигин. Тобто вигин так, як у нас іде на нашій арці. Що ми зараз робимо? Ми вимірюємо ось отут вигин, скільки він сантиметрів, ну десь приблизно, мабуть, 2 сантиметра. І так само робимо вигин ось тут. Ну, тобто відмічаємо 2 сантиметра. І для того, щоб було його легше зігнути, можна з цієї сторони тоненько болгаркою пильнути, чуть-чуть геть. І воно зігнеться. Ні, то можна згинати так. Ну, зігнем. Потім, да, я бачив в інтернеті, хлопці якось взагалі формують арку так, як треба. У мене поки що це не виходить, не дуже виходить. Того нам треба якось зробити отут. Дивіться, тут був трошечки вигин. Бачите, і згиб такий. Ну, якщо отак дивитися. Як можна це зробити? Та досить просто це можна зробити. Взять ось тут понадрізати, так от ось тут і ось тут, чуть-чуть. І трошечки повигинати. Оцю кромочку повигинати, потім проварюється швами, зачищається так, щоб нічого не було видно, обробляється і все воно ходить. Ну, давайте так. Уже оце зроблю, піджену оцю нашу ремвставку, потім уже вам покажу. Так, дивіться. Бачите, не дуже гарна вона зараз, але ми маємо вигин. Ми маємо вигин. Отак вона поки що сюди стає. Саме головне, щоб сходилось у нас ось тут. Коли я його виставлю правильно, оця кромочка наша сходиться. І все. Тепер, дивіться. Зараз витягну. Якщо видно на камеру буде, ось лінія. Оце так треба обрізати. Потім беремо і проварюємо. Ось тут, оці елементи ми проварюємо. Все це діло потім зачищається. Якщо правильно, нормально проварити і зачистити, воно все буде ходити. Зверху епоксидний ґрунт.
Або кислотний, а потім акриловий, ну, можна епоксидний. Епоксидний ґрунт закриє повітря, щоб сюди нічого не потрапляло. І все воно буде ходити. Шов зачистити, обробити і. Так, отаке чудо вийшло, поки не беруся, тому що гаряче. Зараз висихає, кажу, висихає, вихолоняє. Потім, дивіться, з цієї сторони я його зачищати не буду. Поприбираю цю проволочку, таке, а потім беру шуруповерт із щіткою по металу і вичищаю його, ну, наскільки це можна від сажі, від усього, для того, щоб можна було його обробити. І все, і шов буде гарний, зсередини їх ніхто бачити не буде, він просто погрунтується і все буде добре. Так, а з цієї сторони, чи зажму, мабуть, затисну в тиски одну сторону і, мабуть, отою насадкою або диском ліпістковим оце все діло зітру. І я думаю, що на виході должно получитися досить гарно.
Отака заготовочка вийшла. Ще гаряча, поки немає як брати. Зараз вихолоняє і можна йти приміряти її вже на automobile. З тої сторони ще вичищені шви блистять. Все обезжирено антисиліконом. Є в мене отакий ґрунт, антикорозійний епоксидний ґрунт. Це не то, що реклама, просто фірма, в принципі, досить добра. І ми цим ґрунтом отак починаємо наносити. Так, зараз нанесу, бо на камеру буде летіти. Так, ну що, хлопці та дівчата, для вас пройшла, можливо, хвилинка або секунда. Для мене декілька годинок. І в нас є вже ремвставка. Да, де-не-де повело метал. Тут, бачите, є у нас такі вм'ятинки. Ну, це заповне вже шпаклівочка в будь-якому випадку, але саме головне, ось кантик у нас гарний, тут все сходиться, тут також все сходиться. Так що трішечки шпаклівочки і буде ходити, але це все метал, не якийсь інший матеріал, а метал. Ну, гнить буде в будь-якому випадку довше, чим відпадає шпаклівка. Якби це все було шпаклівкою або навіть епоксидкою, хоча епоксидка закриває також, скажімо так, повітря, і воно б працювало трошки довше, ніж звичайна шпаклівка, але вирішив таки переварити. Так, тепер виходить, що зараз воно вихолоняє, бо торкнутися не можу. Обезжирюємо, шпаклюємося. Ой, трошки вітер у нас. Шпаклюємося, підрівнюємося, ґрунтуємося епоксидним ґрунтом. І все. І далі обробляємо і під фарбування. Так, дивіться, арочка зашпакльована вже первим слоєм. Буде ще стиратися. Подивимося от сюди. Тут уже я почав прибирати. А тепер дивіться, досить хорошо видно. Бачите, яка криша? Отака. І що з нею можна зробити? А можна з нею зробити тільки ось таке.
Оце все діло прибирається уже аж на ґрунті. Тобто прийдеться всю кришу. Ось дивіться, шпакльовочка, бачите, ще все одно де-не-де поставалось. Прийдеться всю кришу знімати майже або до металу, або до ґрунта, де можна. Тому що отако я оставлять не буду. Не знаю, можливо, можна його оставити, погрунтувати зверху і все, забити на це все діло. Можливо, той, хто займається маляркою, ну, скажімо так, нема ніякого смисла це знімати, але я буду знімати ось так. Це я пройшовся зараз 80-ю наждачкою, зараз буду перебивати риску далі, ну, скажімо так. Я поки що бачу такий варіант виходу з даної ситуації. Ну, але ж будемо продовжувати поки що працювати. Шпаклюємо, знімаємо, опять шпаклюємо, опять знімаємо, вирівнюємо і щоб було гарно глянути. Так, ось наша шпаклівочка на криші, там, де вона була до того, як почав працювати. А от така у нас зараз криша. Повністю знятий. Оце тут ще трішки осталося ґрунта. Значить, тепер прийшлося знімати повністю. Чого? Тому що потріскалась фарба і глибоко потріскалася. І ці тріщини почали прибиратися тільки тоді, коли вже аж до ґрунта дійшов. І то де-не-де є в ґрунті. Чого так, не знаю. Хто знає, напишіть в коментарях, скажіть. Значить, що тепер? Тепер на шліф-машинку беру кружок там 240-й, шліфую, по-перше, оцей елемент. Не знаю, тепер мені здається, що тут вм'ятини навіть і не було. Просто хлопці ті, які робили, можливо, тут знімали краску. І з-за того, щоб не знімати все або десь не вичухувати, вони нанесли сюди шпаклівки. А я ж то зразу не знав, що прийдеться знімати повністю лаково-фарбове покриття. Зараз буду рівняти, а там далі буде видно. То працюємо далі з кришею. Знову ж таки повторюся, і працюємо з цією арочкою. Вона заварена. Перший шар шпаклівочки нанесений, теж ми її потихеньку будемо прибирати. Так, шліфмашинка, 240 круг і працюємо.
Пройшовся машинкою. Круг 80-й. Основне прибрав. Є ось тут ще в нас раковинки, тут трошечки нерівності є, але в принципі арочка. Я думаю, ще один тоненький слой фінішки або декілька, і все буде класно. Далі пройшов і ось тут. Ось тут уже нормально. Ось у нас є елементи, бачите, де ще потрібно. Але яка ситуація? Моя шліфмашинка, ну, можна сказати, вийшла з ладу. Це я працюю нею з 19-го року. Ну, перше, уже не тримається круг. Треба замінювати цю підложку. А друге, тут розлетівся щітковий вузол. І вона працює тільки на максимальних обертах, і то включається, то не включається. Або трішки попрацює, перестає працювати, не вмикається. Того буде невеличка обновка. Ось така ось шліф машинка. Якраз в цьому відео і покажу. Куплена вона була давненько, але тільки-тільки до неї дійшла черга. А, щось не витягується. Ну, коротше, отакого типу машинка, похожа на ту, що в мене була. Тоже тут режими є. Все є. Зараз буду її повністю розпакую, ліплю до неї круг і пробую, як вона працює. Але перед цим нанесу тоненький шар шпаклівочки ось сюди і тоненький шар шпаклівки на нашу арку. Так, але знову ж таки, перед цим треба все добре продуть від пилюки, добре витерти, а потім обезжирити якимось обезжирювачем. Ну, у мене начебто там антисилікон, обезжирюю, а потім уже наносю сюди шпаклівку. Шар шпаклівочки нанесений. Шар шпаклівочки нанесений. Чекаємо, поки хватиться. А для того, щоб дуже сильно не чекати, ну ми ж перекупи, да, того навіть ручки знімаємо. Що моя задача зробити? Зараз моя задача вирівняти поверхню, отут, наскільки це можливо. І дивитися, де потрібно. Ну, понятно, що ось тут потрібно буде нам підшпакльовувати, а ось тут де потрібно що. Тобто моя задача зняти глянець, подивитися, де що поотпадало.
І підготувати поверхню під шпаклювання, тому що ці двері будуть перефарбовуватися. Оці двері, не знаю, побачимо, може таким кружочком, чи може підтампониться. Ну, взагалі-то власник сказав: криша, двері і арки. Все. Ну, будемо бачити, бо фарби не так-то багато. Тому поки що готуємо двері, якраз перевіримо нову шліф-машинку. Працюю з дверкою, з цією ж нашою підігнутою. Значить, отут косяк, отут косяк. Ось тут це той, що старий косяк, вона ось тут крива, ось тут крива, ось тут крива, ось тут, ось тут. Ну, тобто, багато де вона, скажімо так, кривенька. Ну, я думаю, що зараз там, де, в принципі, я буду бачити потрібно, наношу шпакльовку. Да, ці двері будуть шпакльовані. Можна було б замінити їх, купити геть інші нові, другі пофарбувати. Але не факт, що вони будуть такі самі криві, як оце. І плюс до того це треба шукати, зараз під рукою немає. Тому цей автомобіль в будь-якому випадку буде чисто для роботи. Тому ми ось тут шпаклюємо, шпаклюємо, підрівнюємо, наскільки це можливо. І ґрунтуємо, і фарбуємо. І буде краса.
Так, кузов майже готовий.